Пані Наталю, от як краще жити з літніми родичами, разом чи окремо?
Ну, так як ми зараз чуємо таку цікаву історію, то ми розуміємо, що кожна сім'я – це індивідуальна історія, особиста історія. Я в своєму житті теж пройшла такий момент, коли з батьками жила моя сім'я молода і сім'я моєї сестри. І я зараз чую і згадую, як ми жили. І це було важко, але теж було таке, що мама багато тратила, була б дуже енергії затрачено на те, щоб ми всі разочком примірялися. І я кажу, що в ці часи, коли я народила маленьких дітей, мені допомога батьків дуже була Потрібна.
Потрібна.
І в той момент життя разом це було класно. Але були моменти, коли було важко. Наступив час, ми роз'їхались. Тобто кожна сім'я, родина має свої періоди і свої от особисті історії. Взагалі, якщо психологічно дивитись на історію, як жити окремо чи разом, то більше буде за те, щоб жити окремо.